Софійка та чарівне слово. Софійку віддали в дитячий садок, і їй там дуже подобалось. Але була одна проблема: вона рідко говорила «будь ласка» та «дякую». Одного дня вихователька оголосила: «Сьогодні в нашому садочку живе чарівне слово. Хто його використовує, отримає сюрприз». Софійка подумала: «Я теж хочу сюрприз». За обідом вона попросила компот, але без «будь ласка», і не отримала. «Ой, а де мій компот?» – здивувалася дівчинка. «Чарівне слово допоможе», – підказала вихователька. Софійка спробувала: «Будь ласка, налийте мені компот», і одразу ж отримала. Потім друг поділився іграшкою, а Софійка відповіла: «Дякую». Раптом вихователька підійшла до неї з красивою наліпкою. «Ось твій сюрприз, ти знайшла чарівне слово». Софійка зрозуміла, що ввічливість творить справжні дива. Відтоді вона говорила «будь ласка» та «дякую», і друзі відповідали їй добром.